Це відео не про бідкання на погане життя і навіть не про скарги на поганий віскі і поганих людей. Я хочу озвучити те, що багато років накопичувалось, як той пакет з пакетами у нижній шухляді комоду, щоб ви дізнались, що ви таки не одні. Так, мене теж багато чого бісить в світі віскі, тому поїхали чистити наші емоційні полиці від запиленого негативу та шукати за нагоди підтримки серед ком'юніті. А ви помічали взагалі, як мало на полицях алкосторів та в онлайні хайпруфних релізів віскі, тобто тих, що п'ятдесят плюс відсотків міцності? Якщо ні, то я вас вітаю. З сьогоднішнього дня можете починати. Мене це почало бісити рівно в той момент, коли я зрозумів, що моя улюблена міцність п'ятдесят шістдесят відсотків, що зачасту відповідає категорії бочкової міцності, ну дуже бідно представлена. Я підрахував, що від усього обсягу віскі в найкрупніших мережах України хайпруфних ботлів від силу десять відсотків. Це настільки сумно, що іноді аж доходить до абсурду. Так, мені абсолютно зрозуміло, що попиту на цей віскі мало. Більшість починаючих і навіть просунутих віскілаверів бояться дивитися в сторону міцності п'ятдесят плюс через страх не осилити пекельні муки палаючого спирту. А ще той дурацький стереотип, що віскі вище сорока восьми відсотків видумали задля змішування в коктейлях. Уявіть собі, я таке чую до сих пір деінде, прости господи. Коротше, мені сильно бракує популяризації хайпруфів та більш-менш якісного та кількісного представлення їх на полицях. Що з цим робити, я не знаю, але бісить неймовірно. Є такі чудові віскі-ентузіасти, що при будь-якій нагоді не залишають шансів нагадати вам про свою прописну істину. І якщо віскі, то тільки шотландський. Усе інше – сублімат та єресь. У мене завжди до таких панів та панянок питання. То виходить, що якщо авто, то тільки Мерседес, якщо смартфон, то тільки айфон? Далі не придумайте собі самі. Зрозумійте мене правильно, я маю повагу до коріння, історії та ортодоксальної ідеології, але усе це не визначає і не має накладати обмеження на моє та ваше споживання. Тим паче, коли насадження цього наративу доводиться тупо без аргументів, притягуючи бажане за реальність, типу Шотландія була перша і лишається єдиною, хто вміє правильно готувати віскі. Ірландські віскі. Та кому він взагалі потрібен? Бач, що придумали, потрійна дистиляція. Нонсенс! Скандинавський, японський, індійський віскі. Могли б навіть не починати, бо це якісь дешеві потуги досягти досконалості. Американський віскі.
Ну такое. Ви б ще канадські віскі згадали. Нагадати вам, мігранти з якої країни вперше привезли пекельну воду до голодної Пенсільванії та Вірджинії? Подібні речі доводять мене до сказу, але і тут нічого не поробиш. Дискутувати на цю тему немає сенсу, тому прийміть і відпустіть, як то кажуть, що я й роблю періодично. Але ж бісить! І коли вже згадали трошки про Америку, то тут вам і наступний шалений вкид. Між рядками динозаврів так і ходиться потужна антибурбонівська коаліція. Люди до сих пір у нас та в країнах Європи зневажають та знецінюють бурбони. Чому? Що вони вам зробили, народ? А? Куди не глянь, в супермаркетах бурбони займають або нижні полиці, або представлені трьома, максимум п'ятьма позиціями, притому не самими якісними, як на мене. Бо хтось колись приклав сильних фінансових та маркетингових зусиль для того, щоб до бурбонів люди ставилися як до другосортного, простішого та менш витонченого продукту. Ім'я цій тоталітарній машині – Радянський Союз. Так, він масово знецінював бурбони та в цілому американську культуру віскі, підштовхуючи натомість значущість, якість та високі стандарти шотландського віскі як єдино правильного віскі-продукту в світі. Окрім радянської водки, звісно ж, куди ж без гордості нації. Угу. Цей спадок залишив стале упередження, що бурбони – це просто солодкопекучі напої без яскравої історії розвитку та цінності. А ще на додачу реклама Джека, Джимбіма та Вайлд Теркі, що масово заходила в кіно та поп-культуру вісімдесятих та дев'яностих, де американські віскі показували як дешеве піло для швидкого втамування спраги в неонових барах Лос-Анджелеса та Сан-Франциско. А образ ковбоїв, простих роботяг та пропалених пияк зі стаканом бурбона в руці ще більш потужно закарбував вище наведену тезу. От і маємо, що про такі вишукані та смачні бурбони, як Вудфорд, Eagle Rare, Полковник Тейлор, Темплтон, Віслер Пік та інші знає мізерна кількість віскі-лаверів. І мене, як палкого бурбаніста, це не може не висаджувати. Наступна річ дратує мене своєю наївністю та пустим максималізмом. Мова йде про дике бажання деяких індивідів хизанутися своїм вишуканим смаком через фрази типу «Я менше вісімнадцяти років витримки не п'ю».
Ото все мас-маркетне, то для звичайних смертних. Я ж віддаю перевагу тільки колекційним, рідкісним, вінтажним independent ботлерам.
Я спробував весь віскі в світі і Ніщо мене вже не вразить. Вам всім це зрозуміло? Тобі, тобі, отам. М? І якби такі закидони були лише в приватному просторі, на кухні чи в барі тет-а-тет, Бог із ним, кожному своє, я тільки за. Але коли подібні меседжі вилазять в публічному просторі, коментарях та на дегустаціях, і ти бачиш цю людину, яку вже начебто ніщо не радує, ніщо не може здивувати, хочеться сказати тільки одне. Ходи, обійму тебе, друже мій, все буде добре. Колись знову тобі буде радісно та приємно жити. Але це не точно. Оцю ситуацію ви бачили точно і знаєте не з чуток. Коли хтось, маючи перший негативний досвід з торфяним віскі, починає хейтити весь віскі з ярою ненавистю типу «Якого біса ви його любите? Воно смердить горілою гумою, якимось гнилим болотом, ще чимось. Все, ні більше ногою ніколи в цей віскі, все, до побачення, забудьте про мене». Коротше, ця ситуація настільки розповсюджена, що у мене для неї є спеціальна назва – шиномонтажна травма. Промивка мізків, скоріш за все, буде усім і скрізь, де буде присутня згадка про віскі, і зведеться до того, що краще, ніж горілка, немає нічого. Чиста, прозора, без смаку, дешева, а діло своє робить на двісті відсотків. Відверто, у мене не було ще жодного випадку, коли я реально зміг переконати та навчити травмовану людину полюбити віскі та переступити через той паскудний досвід та хоча б наблизитись до розуміння ширини та глибини віскі, які існують в світі. Пишіть в коменти, якщо у вас є позитивні випадки. Цікаво почути, які ж слова чи дії спрацювали. Я розрізняю смаки. Так, я навчився цьому та до сих пір вчуся, ба більше, мені це цікаво не тільки для розширення своєї бібліотеки відчуттів, але й з точки зору комунікації. Бо говорячи про смаки та аромати, та взагалі про будь-яку сенсорику, ми можемо дізнаватися про людину більше, а отже й якісно проводити час разом. Так от, є певний тип людей, що не вірять в усе це смакове і сенсорне. Вони щиро бажають долучити усіх до свого клубу спрощення, знецінення та мінімізації відчуттів. Саме такі люди часто пишуть мені в директ та набагато рідше в публічний простір коментів на Ютубі подібні речі. Що ти городиш? Який ще тірамісу з ягідним джемом? Звідки ти дістав те округле тіло? Чо округле, чо тіло? Якийсь йогурт, чорниці, посмак. Ти що, дурачок? Нащо ти взагалі людей дуриш? Давай звідси, давай, давай, давай. І дійсно, заперечуючи існування органолептичного методу, про який я детально розповідаю отут, Можна спростити собі усе, геть усе, і не паритись та поливати брудом усе, що не вміщується в розум. Бо погодьтесь, розбиратись в чомусь важко. На це треба час, гроші, а найголовніше – бажання. Мене дратує до сміху, скільки енергії та часу співрозмовник може витрачати на усі ці показові вигуки «не вірю» та особисті образи. Краще б стільки часу приділити пізнанню та вихованню своїх рецепторів, щоб завтра почати більше відчувати та зрозуміти, що праця і дисципліна дає результат, незалежно вірите ви в це чи ні. Останнє і найдискутивніше, як на мене, страх переходу до більш вартісної та якісної категорії віскі, аргументуючи це тим, що я там нічого не розумію, нащо мені тоді витрачати більше грошей? От коли прозрію, тоді й вирішусь. З однієї сторони, тут є певний сенс. Ну, людина об'єктивно не готова до більших витрат і розуміє, що віддача не буде відчуватись ні емоційно, ні фізично. Але я бачу цю ситуацію зовсім з іншої сторони. Я не з тих, хто вважає, що розвиток завжди має супроводжуватись стражданнями. Наче як по класичній схемі. Спочатку споживаємо погане, бо ні з чим порівняти, потім задовільне та нормальне, далі йде хороше, бо є вже досвід та самооцінка. І аж в кінці винагорода за весь пройдений шлях, ось, будь ласка, куштуйте чудове. Тепер то вже можна, бо ви були на низах, пройшли усю стежину, тернисту, і тепер заслуговуєте на більше. Не робіть так, пані та панове, не грайте в цю гру із собою. Наслідком може стати зворотній ефект. Причин підвищувати рівень якості віскі з кожним разом буде ставати все менше і менше через звикання, і в голові буде звучати фраза «Ні, я ще не готовий, зачекаю ще». Так життя минає, а готовність може й не з'явитися. Усі смаки і відчуття прийдуть самі, треба просто зробити крок назустріч. Так, трохи вищою ціною, і бажано пошвидше, бо ціна скоро знову виросте. Тому, come on, не зволікайте переходити до більш якісного віскі, а краще взагалі починати саме з нього. Як бачите, мене зовсім не бісить технологічний снобізм чи малодоступність семплів для дегустацій. Про маленьку кількість релізів, що завозять до України, та постійно зростаючі ціни на них, я теж якось простіше почав ставитись. Також мені часто закидують, що раніше і трава була зеленіша, і фломастери яскравіші, та це теж якось не сильно мене хвилює. Не люблю жити минулим та надмірно давитись ностальгією.
Насолоджуюсь теперішнім від сили, бо воно тут і зараз. Іншого нема і не буде. Потроху помалу з'являються саме ті ботли, які хочеться скуштувати чи поставити собі в колекційну шафу. А враховуючи війну та абсолютну невизначеність майбутнього, годі й в принципі жалітися на будь-що. І усі вище перераховані дратування – це просто ще один спосіб налагодити зв'язок із вами, моя люба тусовко, та послухати ваші болі та біди в світі віскі. Тому не боріться, пишіть все, що вас бісить, тішить та хвилює. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.